Всім привіт! З вами канал Formus Service і мене звати Андрій. Сьогодні я поділюсь з вами досвідом, як можна відновити фотки, які видалені із телефону, і з вашого iCloud аккаунту. Відверто кажучи, до недавнього часу я думав, що це взагалі є неможливо, і мені здається, що навіть коли хтось до нас звертався, то я також казав, що це неможливо зробити. Проте кілька днів тому мені вдалося відновити такі фото для свого знайомого, і в цьому відео я поділюсь інформацією, як нам вдалося це зробити. Отож, коротка передісторія. Було в мого знайомого два телефона, там було зайдено в обидвох телефонах під одним і тим самим Apple ID аккаунтом. Відповідно, все синхронізувалося. І через те, що він не сильно в цьому розбирається, він один старіший телефон віддав своїй дочці і сказав їй: та видалиш всі фотки, все, що тобі там не потрібно. Ну і відповідно вона видалила, і видалила все так само з папки "Недавно видалене". Тобто одразу нафіг всі файли, щоб звільнити собі місце. І тут цей мій знайомий приходить ввечері додому, заходить в галерею, і там немає жодної фотографії. Тобто якісь там за сьогодні є, а решта все пропало. Отож, що робити, якщо у вас така ситуація сталася? Ну, найперше, вам треба знати свої дані iCloud. Тобто, найперше зайдіть на сайт iCloud.com, веб-версію можна, і подивіться, чи там дійсно немає ваших фотографій, чи їх немає в недавно видаленому і так далі. Саме в цьому випадку всюди було пусто, ніде ніяких фотографій не було. В недавно видаленому також не було. І, на жаль, резервна копія також не була створена чомусь. Хоча мій знайомий оплачував iCloud Drive, платить кожного місяця за місце і так далі. Ну, менше з тим. Я його одразу відмовив, сказав, фотографії, на жаль, не буде, ну, нічого з цим не зробиш, але він просив, просив, каже, може, ти щось придумаєш. І найперше, що я вирішив зробити, це подзвонити в підтримку Apple Україна. Ось тут зараз закріплю номер. Власне, пояснивши їм ситуацію, консультант мене заспокоїв і сказав, що є шанси на відновлення таких фотографій. Головне, щоб не пройшло 30 днів. Тобто після того, як ми підтвердили там особу, ну, тобто вам треба мати доступ до цього Apple ID, з яким є така проблема, після кількох швидких кроків всі фотографії були успішно повернуті в папку "Недавно видалене" на сайті iCloud.com, куди я успішно зайшов, їх всіх виділив і натиснув "Відновити всі". Сказати, що це був радісний момент, це нічого не сказати, тому що мій знайомий просто був в шоці, в нього там була ціла купа всяких важливих фоток, і я йому дуже сильно допоміг. Тому, надіюсь, допоможу і вам. Якщо вам така інформація була корисна, то поставте лайк, підпишіться. Ну і взагалі бажаю вам не видаляти ніякі фотографії і щоб у вас все було добре. Надіюсь, я вам допоміг. Все, всім па-па і всього вам найкращого.